Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що вже 1 вересня на Київстар ТБ вийде перший оріджинал серіал платформи під назвою «Вітя». Варто зазначити, що серіал «Вітя» розповідає історію Віктора, автослюсара і психолога-початківця, який починає консультувати людей прямо на СТО. Головну роль у серіалі зіграв Віктор Дуфанець, якого глядачі можуть знати з «Розсміши коміка» або «Ліги сміху». Крім того, він також є одним із співавторів сценарію. Але перед тим, як перейти до огляду серіалу, незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. За сюжетом Віктор Вікторович Василенко працює механіком на батьківському СТО. Проте його справжньою пристрастю є психологія. І завдяки заробіткам у майстерні він зміг вступити на заочне відділення до Полтавського лісотехнічного інституту, де й отримав психологічну освіту. Крім того, Вітя мріє краще зрозуміти себе шанувальників нових українських. Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх шанувальників нових українських серіалів спішу повідомити, що в липні 2025 року телеканал ICTV 2 завершив зйомки серіалу під назвою «Служба 112». І як зазначає телеканал у своїх соцмережах, на прем'єру серіалу варто очікувати уже зовсім скоро. Тому пропоную поговорити про те, що ми побачимо у новому серіалі. Але перед тим, як перейти до огляду, незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що серіал «Служба 112» – це історія, котра розкаже про наших героїв – рятувальників, парамедиків та поліцейських. Щодня, ризикуючи вдень і вночі, вони виконують надзвичайно складну роботу, адже рятують людей від вогню, наслідків ворожих влучань та вибухів та інших небезпечних. Всім привіт, вітаю на каналі! Для всіх шанувальників нових українських серіалів спішу повідомити, що невдовзі телеканал СТБ покаже восьмисерійну комедійну драму під назвою «Обмежено придатні». Варто зазначити, що зйомки даного серіалу розпочалися ще у грудні 2024 року та тривали майже 4 місяці, а наразі серіал знаходиться на етапі постпродакшену. Тому, скоріш за все, всеукраїнська прем'єра серіалу «Обмежено придатні» відбудеться на телеканалі СТБ уже цієї осені. Що цікаво, у головних ролях даного серіалу зіграють такі українські актори, як Олександр Ярема, Олена Узлюк, Олександр Піскунов, Кароліна Мруга, Ніна Набока, Ірина Мак та інші. Варто зазначити, що «Обмежено придатні» – це глибока і водночас легка історія про те, як війна змінює життя звичайних українських родин, їхні стосунки, внутрішній світ і погляди на майбутнє. Цей серіал розповість про людей, які попри складні рішення знаходять в собі сили. Привіт, вітаю на каналі! Якщо ви любите і чекаєте вихід нових українських серіалів, як і я, Тоді спішу з вами поділитися новиною, що телеканал СТБ розпочав зйомки захопливої, інтригуючої мелодрами під назвою «Підміна». Прем'єра серіалу запланована на осінь 2025 року, тому чекати залишилося зовсім недовго. Варто зазначити, що серіал складатиметься з 16 епізодів і розповість історію двох сестер-близнючок, життя яких кардинально змінила зрада. Головні ролі у серіалі зіграють такі українські актори, як Антоніна Хижняк, Влад Нікітюк та Олег Загородній. У центрі сюжету успішна архітекторка та керівниця дизайн-бюро Катерина. Її життя здається стабільним, хоч і не позбавленим внутрішніх конфліктів. Але несподіваний дзвінок із минулого змушує її вирушити за кордон до сестри Ірини, з якою вона не бачилася багато років. А те, що починалося як бажання допомогти, обертається пасткою. Привіт, вітаю на каналі. Спішу повідомити, що осінь 2025 року обіцяє чимало нових українських серіалів, які покажуть телеканали на противагу один одному. Ось і новий канал готує до показу прем'єру комедійного серіалу під назвою «Сім'я по неділях». І, судячи з анонсів, показ його відбудеться уже на початку осені. Варто зазначити, що у новій українській комедії з'являться улюблені актори, такі як Остап Ступка, Олександр Рудинський, Віталіна Бублік та Тарас Цимбалюк. За словами режисера серіалу «Сім'я по неділях», ця історія буде наповнена теплотою, любов'ю та, звісно, гумором. В центрі сюжету серіалу зовсім не ідеальна українська родина Романчуків, де батько сімейства Михайло, який провів 20 років на заробітках в Італії, висуває умову, що неділі вся родина має збиратися в батьківському домі на вечерю, щоб відновити сімейні цінності. Проте кожна така зустріч замість єднання на каналі. Для всіх шанувальників українських гостросюжетних детективних серіалів спішу повідомити, що невдовзі телеканал ICTV 2 покаже новий 12-серійний детективний серіал під назвою «Справа НБР». Це серіал, який розкаже історію випадкового відділку НБР, створеного для розслідування найбільш складних та резонансних вбивств. У головній ролі зіграє Сергій Стрельников. Хоча, окрім Сергія, акторський склад вражає і іншими зірковими акторами, такими як Віра Кобзар, Іван Бліндар, Дар'я Творонович та Михайло Дзюба. У центрі сюжету нового серіалу
Торчин хрумкі та смачні огірочки.
Оновлений догляд сльоз кератин. Глибокий догляд, міцніше волосся. Спробуй зараз.
Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що вже цієї осені на телеканалі 1+1 Україна відбудеться прем'єра захопливої історії кохання під назвою «Зворотний напрямок». Що цікаво, над серіалом працювала та сама команда, яка створила серіал «Реванш», який став справжнім відкриттям. Тому можна з повною впевненістю стверджувати, що уже невдовзі на нас з вами чекає ціла палітра емоцій та інтриг, напружених моментів, пристрастей та, звісно, щирих почуттів. Варто зазначити, що у головній жіночій ролі серіалу «Зворотний напрямок» зіграє молода українська акторка Олеся Надієва, для якої «Зворотний напрямок» стане першою головною роллю у кінематографі. Її партнером на екрані буде відомий український актор Павло Текучев. Крім того, в серіалі зіграють такі українські актори, як Тетяна Злова та Олександр Піскунов. За сюжетом серіалу доля зводить Романа і Дарину за дивних обставин, які вони точно ніколи не обрали самі. Вимушений шлюб стає справжнім випробовуванням на міцність, адже замість кохання один до одного пара відчуває лише взаємну неприязнь та ненависть. Ще й життя під одним дахом та очікування дитини перетворюються на постійну боротьбу характерів, де кожен день – це виклик і нове протистояння. Тому чи зможуть Роман та Дарина встояти перед подіями та обставинами, які від них не залежать? І чи зміниться їхнє відношення один до одного з плином часу? І чи наважаться ці двоє ризикнути всім, аби піти назустріч один одному та своїй долі? Це ми зможемо з вами побачити уже зовсім скоро. Тому, друзі, уже цієї осені на нас чекає неймовірно красива, драматична історія кохання, яка вкотре доведе, що від ненависті до кохання один крок. Варто лише простягнути руки назустріч один одному. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.
Хлопець 16 років, удар блискавки, тахікардія.
Уляну мені викличте.
Де кожен пацієнт – це історія сильніша за біль,
Я ж зі сходу. Росіяни розбомбили хатку моря.
яку здатні вилікувати
Я такого ще раніше не бачила.
турбота
Ти завжди любила життя. Ось воно і дало тобі другий шанс.
та найкращі
Ми зробимо все, що від нас залежить.
лікарі. Скоро на СТБ.
Так. Чим може бути корисним?
Прем'єра цієї осені.
Хлопець 16 років, удар блискавки, тахікардія.
Уляну мені виключте.
Та кожен пацієнт.
Мене отруїв чоловік.
Це історія сильніша за біль.
Я ж зі сходу. Росіяни розбомбили хатку мою. Сім'ї не лишилося.
Яку здатні вилікувати
Я такого ще раніше не бачила.
турбота,
Я розумію ваші почуття.
підтримка
Ти завжди любила життя. Ось воно і дало тобі другий шанс.
та найкращі
Тепер у неї, у вас розпочнеться нове життя.
лікарі.
Чого, прорвемося.
Прем'єра скоро на СТБ.
Перевели в режим військового. Лікарню мою перевели в режим військового шпиталю, команду розформували.
Ну так підеш у нову лікарня швидкої.
Прем'єра осені,
Не видавай мене. Хочу подивитися на роботу лікарні зсередини.
яку всі зачекалися.
А якщо новий шеф буде симпатичним? Щоб ви мені новий сезон «Холостяка» влаштували?
Хтось отримає нового шефа,
Йой-йой-йой. Привіт, штрафи, подвійні зміни.
а хтось
Пропишу вам томографію голови.
новий улюблений серіал.
Легко не буде, але цікаво 100%.
Лікарі скоро на СТБ.
В житті. Точно знаю, що я роблю те, що я хочу.
Іноді доля
Тарасику, у нас буде дитинка.
вирішує за нас.
Весілля заплановано за декілька днів.
Та чи сильніша вона
Не знаю, як я буду жити без тебе далі.
Вона змушена мене страждати ще більше.
За справжнє кохання?
Тарас, ти чого?
Кохання та полум'я. Фінальні серії з понеділка по четвер о 20 на СТБ.